Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде інвертор 1600 Вт 12 вольтовий. Він вже під'єднаний до акумуляторної батареї 45 А. Ось плюсова клема, ось мінусова клема. До нього під'єднаний уже подовжувач. Туди увімкнена електродріль. Ось вона. Електродріль у нас це Makita HP 1640 потужністю 680 Вт з пусковим током 3,1 А. Зараз ми протестуємо цей інвертор з роботою на електродрілі. Вмикаємо наш інвертор. Ось кнопочка. Тут є така. Включаємо. Заробив, включилась. Зелена лампочка означає, що він працює. Індикатор показує у нас 12,8 вольта. Подається з акумулятора. Поїхали робити наш перший тест на електродрілі з пусковим током 3,1 ампера. Запускаємо. Дріль працює. Але перед вмиканням іншого інструмента зразу краще, щоб він трошки відпочив, бо може зразу не запустити другий електроінструмент. Другий електроінструмент у нас болгарка потужністю 500 Вт. Болгарка Експерт модель S1M GV16 125. Пусковий ток десь майже такий же. Від'єднуємо нашу електродріль від цього подовжувача. Да, можна було під'єднати, але краще я від'єднаю. Включимо один пристрій. Вмикаємо нашу болгарку у подовжувач.
Все, беремо її в руки. Ось вона, болгарка. Ось вона під'єднана. Ось наш інвертор, він вимкнений, включений вірніше. Дивимося, скільки у нас зараз подається напруга. На нього ще раз подивимося. 12,7 вольта. Пробуємо його запускати, цю болгарку. Я думаю, що вона должна запуститися. Ну, вмикаю. Ось нажимаю кнопку на болгарці і дивимося, що в нас зараз вийде. А вийшло у нас вона запустилась. Вимкнули нашу болгарку. Болгарка працює. Що сказати на більш потужніші прилади? Там більші розміри болгарки чи іншого інструмента. Це вже, можливо, треба пробувати, може не запустити. Але інші електроінструменти, як така мала болгарка потужністю 500 Вт, електродріль потужністю 680 Вт з пусковим током 3,1 ампера, Makita HP 1640, вона запустила і працює. Що можна сказати про цей інвертор? Вивод. Цей інвертор підходить для запуску дрілей, малих болгарок, але бажано запускати окремо і вмикати їх з певним періодом, щоб не навантажувати інвертор, ну, щоб він відпочив, це приблизно хоча б через 1, 2, 3 хвилини вмикати інший інструмент. А так, на даний момент все працює. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал powerbanochka.com.ua. Пристрої будуть доступні на сайті.